Майже місяць тому до місцевої влади за підтримкою звернулися інвестори квартир, які вже 4 роки не можуть отримати омріяного житла. Будинок на вулиці Старокостянтинівське шосе планували здати в експлуатацію ще у 2022 році. Натомість будівництво затримали і до сьогодні. Після останнього мітингування
Ми частково отримали інформацію, там, зокрема, щодо встановлення віконних конструкцій на будинку, яких до цього часу немає, всіх встановлено. Також лише обіцяли повністю закрити дах і постелити рубероїд. На сьогодні ще цей процес триває.
також дізналися інформацію щодо комунікацій. Втім, найголовнішого – термінів закінчення будівництва від забудовника не отримали. За цією інформацією представники ініціативної групи прийшли на зустріч із владцями та забудовником фірми «Діта».
Зустріч пройшла не дуже результативно, тому що Кіперман, забудовник, в очередной раз пообіцяв те саме, що говорив до цього весь час, що я здам, я буду будувати, але ми потребуємо конкретні терміни виконання робіт, ми потребуємо кошторис, він його вже складає 2 місяці, не може скласти. І зараз в присутності представників влади він також пообіцяв, що він складе цей кошторис, але до сих пір його немає і термінів, коли він це зробить, він також не називає.
Люди кажуть, за власне житло боротимуться, допоки не отримають довгоочікувані ключі і вирішуватимуть проблеми під контролем міської влади.
Міська рада завжди на боці інвесторів і завжди сприяє тому, щоб об'єкти будувалися, завершувалися, вводилися в експлуатацію. Ну, звичайно, в межах повноважень, які надані законом. Будуть подальші зустрічі, міська рада буде тримати на контролі це питання.
Як розгортатимуться події далі, дивіться у наступних матеріалах телеканалу «Перший Подільський». Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць.